Поки ми ждемо своєї очереді, вирішили в очередний раз прогулятися трошки центром. Ребята, для сравнения, оце, да, сучасне, нічим не приметне здання, в якому знаходяться там банки, шманки, офіси, сервіси, все. Ідемте, я вам покажу, як виглядала почта, коли Гена так зразу, це ж дом Коломбо, ви пам'ятаєте, да? Ми вже з вами тут були. От. Ну, тут нічого цікавого, тим більше, що сьогодні закрито. Йдемте, я вам почту зараз покажу. А от здання почты. Як вам? І там з самого верху, просто там, де ми тільки що стояли, було видно надпись. Зараз звідси не.
Торца там ще банк.
Ну, банк не банк. Ну, раніше строїли отаку почту, понял? Куди ви могли прийти, написати телеграму, відправити її голубями, да, тоді чи конями, мабуть, ще тоді возили. От. Пізніше появилася третя будка Черкаси, хто заказував оце, поняли? Помните, як ми ходили? От. Ну, оце отак от раніше почта виглядала. Да. А зараз подивіться. Да, це ж почта.
Це центральне почтове відділення.
Через силу вже, в общем, їх трошки угомонили, трошки почали соблюдати очередь, а вообще, ну, стыдоба і позорище, я вам чесно кажу. Мені ніколи так не було стидно за наших людей, як зараз, як сьогодні. Пішли в обход, щоб там в очереді не толкатися, бо це, ну і время якось убити. Фу. Еле, еле викарабкалися. Название вулиці, ну, підйому верніше. Саліта дел Сасі. Сам Сасі. Ми вже піднялись. Фу. Поки не взяли ініціативу в свої руки, то не було не це. Зараз вроді організували трохи очередь. І все остальне. Дітвора. Не видно. Хто мультики дивиться, хто в игрушки якісь грає. Ой, дурдом. Вихідний, а мечта просто. Короче, приїхали забирати в 8, забрали на силу в 3, в начале четвертого. Ой, дощ іде, зараз хочемо забрати матрас. Ще б трохи і вже минув би місяць, як ми тут живемо, а жаримо тільки перший раз шашлі. Ну, сьогодні вже і мебель завезли, частично, скажімо так. Стол, матрас, кровать, цей. І забрали PERMESSO. Так що У нас сьогодні подвійне, потрійне, ще й субота. А ну не субота, а мечта. Як я вже казав, да, щоб мені побільше таких вихідних, то я б вже фляга б свистанула би давно вже. Гусі улетіли би вже точно, десь на юг. Я вам так, на фоні жарящого шашлика, мангальчика, скоренько, быстренько, отак навскоси по діагоналі запишу відео. Значить, вчора відео не було по причині, що все, що я назнімав, це вчора я назнімав, да. Я вчора назнімав, поставив відео на загрузку. Назнімав дуже цікавого багато вам. Я завтра вам про це все попробую розказати, але воно вже буде не таке цікаве і не таке смішне. Значить, мені була можливість запечатлити, як нові воділи клянчать у Біг Боса там нового, оце все, знаєте, то есть там хто італіянський знає, той би поняв, ну той би сміявся, а хто не знає, то ми б вам би там зробили якісь би традуктори, ну то есть переклад того всього. В общем, ставлю на загрузку, грузиться відео, доходить там щось майже до 90 з чимось процентів і пише, що недостаточно места в телефоні, освободите место. Ну, я якби, знаєте, одною рукою тут зайнятий, тут вечерю готовлю, тут то все. Одною рукою нажимаю освободить. І якраз все те, що я сформував відео за день, там дуже багато цікавого було і нужного, і полезного. Я його удаляю в першу очередь, причому удаляю, ви поняли, як з хранилища, що вже не з галереї, а з хранилища, що я, ну, в общем, його восстановить нельзя. Розстроївся дуже сильно. Ну, от, тому що я ж кажу, навіть якщо я все згадаю, що я знімав на протязі дня, воно буде, ну, словами то не передати. Не таке воно буде цікаве і все остальне. Це те саме, що я вам зараз почну розказувати, що вчора була на морі гарна погода. От, знаєте. І друге діло, коли я вам знімаю те море різнокольорове і все остальне. От. А це ще поярче. Ну, я маю в виду, був цей сюжет. Плюс, що сьогодні день, ну це ужасніший, мабуть, день, така субота, хай Бог милує. Багато чого хочу вам тепер розказати про квестуру, але є дуже великий приятний момент. І хочу зразу сказати, подписчики мої, дякую, що ви мене. Я вже, знаєте, я вже, як це сказати, Юля? Моя популярність меня вже затмила. Юля каже, ну я вам зараз так быстро вкратце розкажу. Вот, значить, я йду, мені кажуть люди, ну, перший раз я коли йду там, от, я йду весь уже злий, на нервах, тобто ми вже там півдня в очереді цей, іду і хтось мені там махає, я вам опять махаю, каже: "Привіт, типа, ми підписчики". А я, знаєте, як, а, клас, і, ну, в общем, я розгубився, і не щоб підійти поговорити з вами, вибачайте, я ж кажу, я розгубився, ну, то есть, ну, Не так часто в мене це в житті происходит. От. Потім уже дівчата почали якісь такі, ну, молоді дівчата, бачу, тикать пальцями, сміються, показують на мене, ну, типа, хихікають, що знають. От. Ну, дівчатка як дівчатка. Потім Юля стоїть в черзі, я пішов поки по, як воно називається? Взяти по бутерброду, по кофе, бо я розумію, що ми там довго, довго будемо стояти. Підходжу, бачу, біля Юлі вже мої одесити, доктора стоять, ну ці, ну, доктора з Одеси. От, стоять вже з нею, балакають, Юля каже, а я стою на них дивлюся, каже, я розумію, що вони зі мною говорять, як ото вони мене знають, а я ж, каже, не розумію, хто це. А ми познайомилися ще коли робили. Юль, що то ми робили тобі? Тесеру я робив, да. Вот. І, в общем, ми з ними там познайомилися, і вони вже, я підходжу, а я ж їх зразу, ну, о, привіт, привіт, туди-сюди, як діла. Вот. Ну, в общем, сьогодні вообще дуже багато чого произошло. І я ж кажу, я вже вам розкажу це, наверное, завтра. Сьогодні я просто випущу відео для того, щоб, ну, YouTube не злітав, тому що, знаєте, день, два, три не познімаєш, а ми вже з вами вийшли на уровень 200 євро в місяць. Це то, що була перша планка в мене, скажімо, ну, не перша, друга чи третя. От, то есть я спочатку хотів там євро в день, потім 50 євро в місяць, от, потім 100, то вже все позаді. Тепер 200, ну, следующий етап уже косарь євро в місяць. Ну, не думайте, що я загнув палку, ну, я просто думаю, що якщо сильно захотеть, то цього можна добитися. Ну, для цього потрібен оцей контент, може, більш серйозний, може, ну, серйозності, звісно, від мене ви не дочекаєтесь ніколи, тому що там є некоторі пишуть: "О, наконец-то він не кривляється, може серйозно говорити". Ну, то просто, коли в мене нема настроєння, може, я щось і це. А так обычно, ну, не чекайте від мене там якогось. Я навіть про серйозні вещи говорю, ну, по-своєму, на приколі. Ну, я так вважаю, а там уже кому вам виднее, як воно то виглядає зі сторони. Вот. Так що на сьогодні всім пока. Ото, що там встиг засняти, засняв. І завтра попитаюся зняти вам щось нормальне і розказати всі ті моменти, які я вам хотів розказати. Тому що моментів дуже багато. Вот. І, кстати, да, я не забув, бо сьогодні ми там зустрілися з одною дівчинкою, Руслана звати, вона з Сум, і вона їй теж не виходить ніяк порішати з кредитами, взяти хату і знайти нормального брокера. І ми вже вспомнили, знайшли, що його звати. Я опять забув. Як звати, Юля? Брокера. Опять я не помню. В общем, я вже записав, бо в мене люди просили, я пообіцяв, я нікого, ні про кого нічого не забув, я просто не встигаю, у мене нема часу. Я знайду вам і брокера, і завтра чи післязавтра в мене буде вже номер його телефону. І сьогодні ми проїжджали мимо, я мав цю організацію записати. Ну, я вже хоч знаю, де вона, в якому зданні і приміщенні знаходиться, я тепер можу це все знайти і вам більш детальнішу інформацію надати. Бо я так сказав, і що Альберто, да? Альберто. По-моєму, його звати Альберто. Вот, ну, не важно. То есть я тим, кому обіцяв, я всім скинув, потому що у нас вже є, ми вже обмінялись номерами і всім остальним. Я ні про кого не забув, просто я ж кажу, вибачайте, не мав часу.
Так, ну а ми що, дожарюємо шашлик, сідаємо за новий стіл, потім лягаємо в нову кровать. І завтра вам розкажемо, як нам їлось, як нам спалось і все остальное. Так, все, пока, на связи.